Все, синуля на фотосесію зібраний, да? Трохи з ремнем не вийшло, ну нічого.
Ну да.
Все, пока.
Пока.
Удачки.
Мама, дивись, які.
Нас? А, то він тебе провожать іде. Все, пока, сину. Пока. Вон котуська наш перевертається там. Да, котусь? Що за мяу? Пішли за мною додому. Ну що, друзі, розповім вам, чому ж у нас не вийшло з ремнем. Шукала я цей ремень, це ніяк не могла купити. То дуже дорого, то немає такий, як нам потрібен. Були там і такі підліткові ремні, але вони були якісь замалі. Тому ми вирішили придбати великий ремень і, ну, чоловічий, і підрізати вже йому там, як потрібно. І що ви думаєте? Ну, чоловік говорить, купляємо давай отакий автомат. Це ремень автомат, давай такий купимо. Говорить, що його буде легше обрізати. Е, воно тут розкручується легко і не буде видно, що ми його обрізали. І буде супер. Ну, я ж не дуже розуміюся в цих ремнях, тим більше чоловічих. Говорю, добре, давай так і зробимо. Чоловік говорить, я навчу його, все буде добре. Ну, навчиш, то навчиш. Щось получалося, не получалося, потім наче вдалося. І приходить той день, коли потрібно вже вдягатися. Чоловік, звісно ж, поїхав на роботу, ми ж давай вдягатися. Вдяглися, ремень же ж там затягли, все нормально. Тут, ну, говорю ж, давай ж розстібай, він не може розстебнути. Я пробую, вже дзвоним до чоловіка, він був, ну, далеченько, не тут, не міг так приїхати, ну, та й з якої ти роботи приїдеш ремні розстібати. <laughs> Ну, ви самі розумієте. І що? Розстібали ми той ремень, розстібали, ні він, ні я. Ми не змогли це зробити, відео дивилися, і той, ну, в ітогі в нас ось <laughs> вийшло все, ремня нема. Уже час прийшов, уже потрібно в школу йти, а ми все возимося з ремнем. Я взяла ножниці, розрізала і все. І на тому закінчилася історія наша з ремнем, так і не розпочавшись. Порізала, ну, вже все. Така то в нас печальна історія.
Всім привіт, друзі! Доброго раночку, гарного дня, хорошого завершення тижня. У нас тут на господарстві трішки рокіровочка, перестановка. Перестановка, бо ці вже підросли, випустили їх сюди на загальний вигул до дорослих курок. Курей будемо підрізати. Це випустили, дивлюся, чи б'ються, чи не б'ються. Пару курок, бачите, б'ють. Б'ють старі кури. А ну, пішла відціля. Тому сьогодні я, мабуть, дві чи три курки заріжу. Оця точно б'ється вже, піде, піде під ніж. А сюди виселяємо ж отих наших, що в брудері, бо вони ж уже дуже здорові, ну, для брудера. Навіть там пішов і розкльов у нас, тому виселяємо сюди. Зараз я там кормушки, поїлки, все там навожу лад, випускаю, а ці будуть поки не діло. Ну, ми сьогодні три курки. Ага, а ну пішла від ці. Диви, щас заробиш від мене. Буду за ними слідкувати і там під вечір заріжемо дві чи три курки, а там буде видно. Ми так і планували, тому, тому нічого, все добре. Все добре. Трішки там попереставляли клітки вчора позагрібали, поприбирали. Та я ще така сонна. Сім ранку я бігом сюди, бо ми ж їх в той загальний сарай на ніч пустили. Нічого, переночували добре. Оце їх випустила. Вони вже в ящику тут. Зараз я їм тут ставлю їсти, пити, зелені і буду відкривати. Так, все, відкрила малюків наших. Відкрила, вийшли нормально. Водичку п'ють, зелень їдять. Корму не поставила, закінчився у нас корм. Зараз тут у нас ось недалеко, в вісім ранку відкривається магазин, я побіжу, візьму комбікорму. Якраз так вийшло, трішки не розрахували. Я й не хвилююсь навіть, бо тут рядом є, побігла, взяла. То не біда. А ці тут ось топчуться. Ще ж звикли, що вони тут сітки заглядають до них. <laughs> Ці старушки їх трошки ганяють, ну нічого, звикнуть. Ми пару тих кусючих приберемо, пару, пару-тройку штук. Ну, а там п'ять курочок залишиться, нормально буде. Трішки так прибрали, щоб було більше місця, де ходити. Там все позатуляли, де яка щілина. Пухових поки що залишили з меншими. Також буду дивитися, чи не будуть битися, чи не цей. Ну, вирішила я пухових сюди не пускати. Ага, побийтеся, побийтеся. Ну нічого, думаю, тут їм буде більше місця і, може ж, не будуть розкльовувати. Там чотири, чотири розкльовика ми поки сюди не пускали, залишили їх у брудері. Як заживе, тоді. <clears throat> Ага, б'ються, б'ються петухи. Так, і чорна б'ється, да? Рижу і білу я вже точно дивлюся, буду убирати, а тебе чорна думала залишить поки що. Так що всі тут уже на хоздворі, всі разом, а то я також не люблю. Ото коли там по різних закутках по всьому двору курчата, <clears throat> гусята, качата. Оце всі на одному дворі тепер зайшов тут, вправився, да? Кури, курчата. Так, пішла я тепер збирати синульку на екскурсію сьогодні. Їде, пішла я його збирати і побіжу якраз вам за комбікормом. Це тих, що розклювали. Я їх відселила в брудер, включила їм он вентилятор. Поки тут посидять, та я їх зараз на вулицю виселю. Тут потрібно он піддон поміняти. І це там, бачите, на крильце, крильце в одного, в іншого зад. Он, бачите, видно. І в цього крильце порозклювали їх. Так, друзі, ми сьогодні господарюємо з Ангелінкою вдвох. Чоловік на роботі, Кірюшка поїхав на екскурсію. Це я ось вам покажу, робила композиції.
Вчора був день вишиванки, день сім'ї. Зі святом вас, дорогі! Нехай все у вас та ваших родинах складається якнайкраще, мирного неба і, звичайно ж, благополуччя, терпіння, розуміння. Робила я вчора фотосесію для Ангелінки в вишиваночки. Захотілося мені залишити такий спогад. А це ось композицію робила з квіточок своїх там колеуси, пеларгонії. Винесла це вже на вулицю, хочу пересаджувати, тому так поки що залишила. Подумаю, куди я пересаджу. Відселила я, друзі, наших поранених курчаток, тих, що порозкльовували. Зараз поставила їм вітамінчика. Думаю, щоб швидше заживало корм, і зараз їм трішки дам ще зелені. У них то є, ну хай отак ось. Там і кропива, я всього понарізала, кропива, кульбаба, нехай буде. Хай їдять. Ну, дивлюся вже проти того, що вчора було, звісно, трішки поприсихало, позаживало. А то удвох, он, бачите, там на крильцях прям таке, аж, я ж кажу, аж крило таке видно було, до крові розкльовано, а зараз вже попідсихало, а в коричневого на задниці там розклювали. Хто від цього не застрахований? У нас сьогодні якийсь шторм, такий вітер, друзі. Дуже прям сильний вітер. Хитає ці вишні, все хитає. Вітрюган. Ось хотіла показати вам. Оце у нас рання черешня, вона дуже гарно цвіла, а по суті ягід в цьому році дуже мало. Ягід дуже мало, і вони якісь такі малі. І, о, та, хіба це ягоди, дивіться. Так що черешні в цьому році нам не виглядать. Черешні нам в цьому році не бачити. Чорна, зморщена і відпадають. Поморозило. Поморозило такі черешні, бачите, ні, не буде. Дуже жаль, тут у нас завжди була червона солодка і саме раніше. Черешенька оце, ну може там якісь пару ягод, а так немає, немає ягід.
А це ось нарізала старшим, старшим і молодшим. Зараз пригощу вас салатом. А вони, он, дивіться, вже на сонці що витворяють. Кубляться. Тут все, і кульбаба, і кропива, я всього понарізала, цибулі. Так, а ну перестань битися. Диви, диви. Диви, диви. Оце ти розкльовуєш усіх, да? Борзий. Давай я поміняю воду. Бо вода грязнувата. Зараз принесу. Ось оця. Ось ви вдвох і підете під ніж сьогодні. На бульйончик, да? Куда? Куда пішла? Ну, побийся. Ще пару часиків. Аж одне сьогодні. Яйце, якесь таке воно чудне, деформіроване. Ну, це я навіть знаю, це Лівінська знесла. Оця, оця знесла яйце. Чого ти криве знесла, а?
Покажу вам ще я, чим займаюся. А що це я кинула, мабуть, два огірка тут. Нещодавно садила кабачки, огірочки. Ще мені потрібно досадити, бо кабачки померзли, тому ось уже зійшли ці. Буду насаджувати і сходять огірочки. Огірочки тут різні сорти, тому буду ще досаджувати. М'ятка он ще не висадила. Це баклажанчики, тут чого в мене тільки немає. І полуниця, і фізаліс. Все росте. А я зайшла, ось салатик. Я зайшла зібрати урожай полуниці знову, бо вже настигло. Чоловік зайшов вчора вечором, говорить, а чого ви не збираєте, так? Кажу, зберемо. Сьогодні так, редисочки на салат нарву. У нас оце якась тут мошка, чи що воно таке? Якась мошка завелася, ну я вже його ж не бризкаю нічим, бо тут полуниця в нас. Тому я ну, не, не ризикую, знаєте, набризкаю редиску. Досить. Оце ось така виросла. Я зараз вирву і буде на салат нам вистачить. Навіщо я її помию в холодильник і не буду вже нічим тут лишнім хімією травити овочі. Поїмо. Так, це що? А, це ще фізаліс. Отак ось вирву. Ага, там ще маленьке. А ще буде. І тут. Тут трішки бур'яна, але я вже заразом отак буду рвати і тут попрориваю бур'ян цей. Що, що, а бур'янець росте швиденько. Особливо портулак. Портулак любе рости скрізь і на городі, і в теплиці. Це ось тут помідорчики в мене посходили, ростуть. Я багато не садила, мені вистачить, бо я всі роки понасаджую, потім не знаю, куди їх дівати, тому посадила в цьому році менше. Це хурма, це Ріо-Гранде, сливка.
А це розові, розові тут різні сорти. І отут ось є в мене ще тільки сходи, томат кібіц, сливка он посходили, а тут он ведмежа лапа. Мені багато не потрібно, тому що немає де садити. Ото кожного сорту по десять штучок. І мені не те, що вистачить, а мені вистачить з головою. І тут ось полуничка. Так, вусико, дивлюся, тут від полуниці вже прирослося. Тому добре. Буду так робити. Можливо, ще десь будуть вусика, тому поукоріняю. Я деякі там вусика пообрізала, щоб гарно полуниця ж достигала, щоб не, не забирало в неї сили ті вусика, а отам воно то залишила один. На салатик салатика потрібно. Ага, і тут ось також така. І горох. Горошок почав цвісти. Хотілося мені зробити експеримент, посадити горошок в теплиці. Тому цвіте, он подивимося, що там буде з нього.